Віталій Баталій Шахів грає проти Автобурахман. Бангладеш, рейтинг 1954. Так, наша грати. Що, прикалуюся? Знову ж. Ясно. Ясно. Тепер я думаю, що це для нього плюс, да? Отакий, можливо. D4 хочеш піти? Ну, давай. Ні. Щось він мутить дуже серйозно. А, він хоче використати оцю таку зв'язочку, да? Так, можливо, я не хочу грати. Ну, давай поки що так сильніше построїмо. Поставимо фігурки. Ще не. Що це таке? Щось це таке. Таке. Так, ну мені може F5 підготувати. Якось укріплюсь. F5. Більше простору захоплю. Десь слон нехай десь щось давить. На пункт D4. <clears throat> Можливо, опять треба було ще зіграти. Ну, давай зараз зіграю. Тура мене я і не розраховував, що вона мене буде грати. Тепер уже грає. Непогано, знаєш. Вельми, вельми. Ну, все, F5 ще давай. Додам. Більше простору захоплю. Тепер коня треба звідси кудись випхати. Угу. І давай я сюди стану. F4 я хочу піти. Треба тільки не дати йому тут щось зробити.
Що це? А якщо F4 просто? Прибрав суперник коня десь. Короля менше захисників. Ну, наприклад, так. Так, от. Тепер, можливо, D5 піду. Взяли, взяли. Ти назад. Тут підвисає, да, в нас? Ну, ми швиденько там щось хочемо. Тут щось хочемо. Хоча. Ну да, він ж поверне просто коня. Добре. Може, це і не такий хороший. Не подумав. Ну, байдуже. Зараз D5 зіграю, потім швиденько сюди. Навіть жертвою його, якби. Навіть жертвуючи його, піду атакувати короля. Хочеш міняти коня. Багато що ти хочеш. Перше, я ще так можу зіграти. Це у нас є, якби, в ідеях. Давай, забери зразу сюди. Опа. Або так, опа. І все. Тура якраз нормально, якраз за цього чорного. Угу. На шах ти просто кудись, можливо, відійде. Ну, давай, давай. Шах. Ти хочеш так, да? Ну, мабуть, так мушу грати.
Потім якось. Такий якийсь маневр. Не знаю. Треба, звісно, думати щось над якоюсь тактикою. Я не хочу. Ну, типу, там так, він взяв. Я взяв. Ні, я взяв, взяв, взяв. Взяв, взяв. І там щось має бути. Але часу ж нема. Тому все прикидаєш чисто інтуїтивно. Туди пішов, там, там, тут, і та, тут. Може помінятись, що нам. Прохідний пішак буде в тебе. Цікаво. Так я не встигну, да? Є якийсь такий удар, мабуть, у нас. Правда, ти тут б'єш? Да. Тоді така жертва прилетить тобі. І тут так. Тут не ясно, що ми хочемо. Ой, тут. Шахи зараз буде шукати суперника. Просто б'є. Ах. Де звідси? Махендрапен. Треба віддавати якість. Так, у нас віддалений прохідний. І у нас активніше, мені здається. Хто? Фігури.
Пішов. Пішов. Давай так. Мат зараз я поставлю десь. Чписнув. Все з'їв. А в таких позиціях треба, щоб пішаки були найвіддаленішими. Тань. Інший разок. 73 на 75. Ну, цікава партія. Довга цікава партія. Ну, без претензій суперник якось все розіграв. А я з претензіями. Да, тут не дали хід, тому що якби чорні десь F4 хочуть піти, а цей хід ніяк його не зупиняє. Хоча, ну, от кінь Е2 був хід якийсь. Кращий хід проти ідеї чорних. Чорних краща позиція, тому вони і проявляють активність. Це якийсь пасивний хід. Треба було повернутися сильніший хід кінь F3 назад. Скільки D5 треба було грати, да? Я шльопнув, не подумав. Відкрив лінію. Фі, я потім, да, побачив, що це ж розмін білих покращує позицію. Тому що тут він поміняв якби коня не Е4, він поміняв коня D2, який пасивний, який тут всім тільки заважає. Позиція та сама, тільки поміняли цього коня. Так, тут все окей, хоча в чорних було нормально. Тура F5. Супер тактика. На два ходи, яку я не побачив. Ну, відчувала, що тут є щось є, але спробуй знайди в бліц. Ну, тура тут все рівно, чорні не хочуть грати на ферзовому фланзі, чорні хочуть грати тут прослаблений король і якась гра. Тому що ми тут жертвуємо якість, відволікаючи ферзя, спасаючи коня, який отримує класне поле на G4. А ще було є сильніший. Знову тактика. Чому тактика? Тому що у чорних кращі фігури гармонічніше стоять. А в білих багато слабкостей, слабких полів. Ферзь на краю якраз. Так.
Красива тактика, да. А от йому треба було відразу. Зазвичай, коли міняють таких фіанкетованих, то ферзь, він займає цю прослаблену діагональ. Це хороший був хід. Коротше, поля займає. Коня відводити назад, ну це вже означає, що тут вже атаки чорних нема. Витратив час, от один хід не туди зробив. Так, F3 було сильніше, а вилка. Окей. Вилка. Можна було забрати, окей. Що я шах йому не дав? Не знаю якось. А кінь є. Навіть так, да, так погано буде. Просто слон Е6. Ферзя виграє. Він, якби, <laughs> ініціативно мене заставив помінятись. Він забрав, я забрав. Так. Бліц так і грають. Він напав, я захистився. Я напав, він захистився. Він б'є, я б'ю. Подумати про щось інше складно в бліц. Тому що час тік-так, тік-так. Ну, тут погана позиція. Тут два пішаки, слон на опорному полі. Цей мусить захищати слабкі пішаки, а цей прохідний віддалений йде. Так, тут можна було король G4 зразу дайте. Можна. Можна і так.